Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях наключник від компанії Olight, Olight i3T 2 Zombie Green. Відразу скажу, що це доволі неоднозначний ліхтар. Причини я вам вкажу пізніше. Ліхтар надан на огляд моїм підписником Олександром із ніком EDC Device, за що йому величезне спасибі. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Що це компактний і потужний EDC ліхтар на елементі ААА, тобто мізинчикова батарейка або акумулятор. Світлодіод Luxeon TX з кольоровою температурою від 5700 до 6700 Кельвін, який забезпечує світлосилу до 300 люмен і дальність дії до 80 метрів завдяки оптиці PMMA TIR. Корпус ліхтаря відповідає стандарту водонепроникності IPX8 і, звичайно ж, є захист від падіння. Маса ліхтаря 42 грами, розміри 89 на 15. Характеристики режимів ви бачите зараз на екрані. Можете зупинити і подивитись. Тож, друзі, чому я сказав, що ліхтар доволі неоднозначний? Давайте спочатку порівняємо розміри. Ось ліхтарі на мізинчиковій батареї, як бачите. І ви, мабуть, зрозуміли, що він практично найбільший серед всіх. Тобто він має доволі великі габарити, як для мізинчикової батареї. Ось дивіться, тут також ліхтар, ви скажете, він з кнопкою. Ну, подивіться, також ліхтар з кнопкою. Так, він трошки довший, але він, як бачите, значно худіший і значно компактніший, тому що в нього немає двосторонньої кліпси. Він не тільки тонший, а ще й не має двосторонньої кліпси. Тоді наступне, на що я хочу звернути увагу, це те, що у даного ліхтаря два режими, тобто 5 люмен і 200 люмен. Скажіть, от для чого отакий ліхтар на мізинчиковій батареї? Він для того, щоб посвітити там у замочну скважину, якщо у вас там вийшов з ладу якийсь основний ліхтар, то посвітити. Але бажано посвітити подовше. Так, звичайно, там є 5 люмен. Окей, 5 люмен є. Але 200 люмен, навіщо вони на такому ліхтарі? Звичайно, це моя суб'єктивна думка. І дуже багато людей, і серед тих, що я знаю, будуть таким тільки задоволені. Зрозуміло, що час роботи на 200 люменах, ще й при такому корпусі, дуже невеликий. Робити із наключника бластер – це, по-моєму, не дуже рішення. Крім того, як підвішувати його на ключі, якщо за кліпсу, він буде ось так висіти. Теж так собі рішення. Звичайно, на кишеню можна посадити, але не простіше на кишеню посадити ліхтар, наприклад, ось такий. Як бачите, він майже такий по розміру, ну, трішки товщий. Але тут акумулятор АА, тобто пальчиковий. Тож мені просто незрозумілий формат цього ліхтаря.
Ну, зробили б, наприклад, ну, люмен 80 максимум. Цього було б більш ніж достатньо. Щодо режимів даного ліхтаря, то тут я задоволений. Режими реалізовані, от є в мене ліхтар Surefire, так? Тобто вмикається молодший режим, тоді більший. Якщо вам потрібен тільки молодший, вмикаєте так. Якщо потрібен більший, то або перемикаєте, або спочатку малий, тоді більший режим. Тобто всього два режими, які вмикаються, в принципі, дуже зручно. Тобто вмикається він завжди із 5 люмен, що, звичайно, добре. Тобто ось так, ви вмикнули 5 люмен, користуєтесь, все прекрасно. Якщо вам потрібен режим 200 люмен, то ви отак робите. Або із 5 люмен просто перемикаєтесь на 200 люмен. До керування ніяких претензій, просто шикарно зроблено. Ну, друзі, а якщо у цього ліхтаря вже є ті самі 200 люмен, то підемо подивимося аутдор, як вони світять. Будова променя ліхтаря мене, в принципі, влаштовує, як для наключника. Доволі таке широке п'ятно, як бачите, як це любить робити Olight. Але для наключника окей. Широка засвітка достатньо. Тут претензій нема. Тож, друзі, як світить даний ліхтар, під ноги посвітити 5 люменами можна, навіть на вулиці, але недалеко, як ви зрозуміли. Це десь метра на 3. 200 люмен, звичайно, інша картина. Я вже можу посвітити приблизно метрів на 70, але ж ви розумієте, що це тільки на кілька хвилин. Тож, друзі, який висновок по даному ліхтарю? Міцний корпус, потужна кліпса, в принципі, дуже зручне керування і зручна кнопка. Я про кнопку не казав. Вона доволі пружна, сама не натиснеться. Все зроблено шикарно. Але він надто великий. Режим 200 люмен, із-за якого, власне, і є мій хейт до нього. В основному. Розміри — це добре. Розміри можна простити, тому що є наключники приблизно таких же розмірів. Що я розумію під саме наключним ліхтарем? Це або такий ліхтар, наприклад, такий можна, такий, або ж отакий. Ви скажете, в цьому ліхтарі є більше навіть, тут є 500 люмен. Але 500 люмен тут турбо, він вмикається ненадовго. І він не потрібен, тому що тут є ще других багато режимів, які можна вімкнути. Оце я розумію наключник. А цей ліхтар ні наключник, ні кишеньковий. Для наключника занадто великий і занадто потужний. Якби був середній режим, можна було б вибачити йому ці самі 200 люмен, тому що ви б їх ніколи не вмикали. А так його немає. Є 5 і є 200. 5 замало для того, щоб орієнтуватись якось вже на вулиці.
А 200 це забагато із-за того, що у нього занадто малий час роботи. Тобто 200 люмен тут працює буквально кілька хвилин. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.